Так, всім привіт! Відкрив для себе таку цікаву рибалку. Planet Fishing називається. Зараз ми виконуємо завдання. Нічне випробування. Треба вночі зловити десять рибин. І там буде опит, чи ще що, чи каса. І таке місце вам покажу на фарм опиту на спінінг. Хто щоб знав. І вдень, і вночі тут прекрасно прям клює. Вдень то прямо ще нормально зранку. Ну, то по- другий заход. З першої попитки вже зловив щуку. Зараз не знаю, чи це вона, чи, звісно, спіймаю. Ловлю на твічинг. Зараз покажу блісну. О, бачите? Друга попитка, жесть. Два із двох. Два із двох. І то ще не пік ловлі. Давай, йди сюди. Знову щука. Идет. Два з десяти. Прикольна гра, прям піпець понравилася. Оце перша локація. Вообще охеренно, я вам кажу. Хто любить щось таке похоже, я вам тут піпець понравиться. Гарненько, звісно, що ніч. Прям вельми файно все зроблено, прям симулятор. Ще й на телефон. І в чому прикол, є на П К. Ну, третя проводка поки що. Поки що ні. Перша скорость на твічинг. Воно й на другу, ну тут маленька глибина, то ах, капець. Три із трьох. Погано трохи твічинг цього воника. Прямо окунь двісті десять. О, нам таке йде. Дивіться, запам'ятовуйте місце. Прям охеренно. Я вам кажу. Щоб фармити опит, ціни нема. Бо ж на спінінг опиту то побільше дають, як на удочки.
Три із трьох. Три із трьох, то жесть. Рідко таке коли побачиш. Давайте ми чуть опустимо. Ну, накаркав. Нічого. О, так. А, видно, зацеп був. Я думав, клюнуло. Перекинув чуть лівіє. І опа. Трофейний білий карпік. Красота. Ну, прям сюди на пів сили кидаєш. По суті, може на поплавочок чи на донку може було б і поскоріше б. Но в чому прикол тут опыт. Прям нормально сиплять опиту за спінінг. Проти того, бо тут левели так довго набивати, ну їх нахер. Онлайн. Можна спілкуватися з другими гравцями, що є на локації. Чат є, все. Ну, шикарно. Прям піпець. Лучша рибалка. Для вісім метрів вже не буде покльовки, ну хай. Та жесть, перед самим берегом витяг. Капець, п'ять метрів прям було. Идет білий карпі. Давайте ще чуть правій докинемо десь сюди. п'ять з десяти. З шести проводок, що би ви хотіли знати. З шести проводок. Ото прям за п'ять хвилин. Постараюся, може, що підкажу вам, як тут що до чого. Хто схоче, може де пограти. Прям реально класна рибалка. Прям вообще. Реалізмом прям вообще попахує. Всі ті проводки. Бля, ну класно. О, дивіться, охренеть, знову. О, вже фрикціон потрискує щось, може. Плюс-мінус нормальне. Ну, чому тільки так, що на початку. Можна, звісно, було би фонарика купити. Тут навіть на лодці можна плавати по цілих локаціях, ходити, все обходжувати. Дивіться, вже було почти левел набрав. Охренеть.
Була покльовка. Нічна зміна один, десять штук зловити. Походу, ще є нічна зміна два. Випробування. Плямистий окунь. Красота. Пацани, красота. Ой, чуть легше кинемо. Та ти закинув, реально. Во перед цим плямистим окунем. п'ять, п'ять секунд. Я вам скажу, тут ще вночі получше кльов, як оце во зранку. Я не знаю. Ну, і уровень тисяча п'ятсот і голда. Красота. Да, недавно, конечно, бур'ян витяг, ну то ладно. То не покльовка. Ну, поки що тільки з десяти проводок вісім витяг з десяти. То прям піпець на одному місці. Чуть на одну пустину. М, Накаркав. Називається. Опа, есть поклевочка. Чуть в бок кинув, там не поплавок. Ну, там, де метка поставлена. Щука. Идет. Вот прям сюда выкидал. На пів сили. Там в уголок этой ряски. Вот і вам десята рибинка. От і вам розказав, як е, пройти випробування нічна зміна один і де найлучше, ну як на мою думку, найлучше фармитися. Іменно опыт і гроші, щоб левелом набити, на якому місці.
Та йолки-палки, ти чо, прикалюєш чи що? Давай, Вась. Що ти фрикціон так хорош заробив? М, може що трофейки? До кілограма. Ти дивись, як підтріскує. А може яка щука до кіля. Фонарика треба ще купити на ніч. Як, походу, окунь. Да, плямистий окунь. Ну, хороший. Вот так. Виконано. Ну, один голди. Непогано. А, і о, вузька блешня і тисяча п'ятсот каси. Ще плюс один. Красота. І ще, само собою, накупив, ну, те, що це наловив рибки. От така локація. Там люди ловлять. Якщо що. Така то херня. Так що знатимете, якщо що, то я чел. У нас озеро, як то воно називається? Лонстар. Стар. Да. Ну, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть.